Вітаю вас! Мене накрила думка подивитись такий нюанс, але колодою відповідей так або ні. Чому? Тепер же ми будемо жити в постійній загрозі, в постійному страху і стресі. Самі розумієте, років десять-п'ятнадцять однозначно. Давайте так. Українці тепер будуть жити в постійному стресі і страху повторення. Українці будуть жити в постійному стресі і страху повторення. Можливо, не всі. Обери інший шлях. Відповідь у тобі. Тепер це все залежить від нас. І обери інший шлях. Переїзд. Дорога. І залежить від нашого відношення до ситуації. Без сумніву. На дні колоди, без сумніву. Тобто, по суті, воно буде, але кожен вирішує сам, як йому жити. Сприймати це, приймати і або змінювати своє місце. Це нормально, це нормально. Залежить від нашої психіки. Абсолютно. Тепер. Українці готові прийняти життя в тих умовах, в яких воно є, буде. Як постійна загроза. Готові це прийняти? Так. Дій зараз. Твоє не піде. Ніколи. І тут ніколи. Ніколи. Тобто, дивіться, частина людей ніколи не прийме, частина приймає. п'ятдесят на п'ятдесят. Ось і все. Справа в тому, що все залежить від місця проживання. Ще раз кажу, хто б що не казав, якісні люди все розуміють. Грає роль місця проживання. Ті, кого, ті, хто не переїжджав нікуди, ті, хто просто живе, має трохи обстрілів періодично, все одно там життя кипить інше. І мислення там інше, і плани на майбутнє інші. Це все дуже важливо. Як не крути. Враховуємо це. Тепер це наші реалії життя.